Воно дає інтернет, сюди підключається телефонний зв'язок. Дуже потрібна річ в таких умовах. Старлінки можна використовувати вже від трьох до п'яти кілометрів від лінії зіткнення.
Піхотинець Роман приїхав до Полтави по систему супутникового зв'язку. Її для військових на Луганщині придбали волонтери.
Це необхідна річ зараз. Території звільняються, там все розбите, немає ні зв'язку, дуже багато електрики, де немає. За допомогою Старлінка є зв'язок і з рідними сообщить, що все в порядку. Особливо важливо штабні доповіді, все робиться, що на як відбувається. Ну, дуже важлива річ, дуже мало. Потрібно, ну, на кожну точку, на кожен підрозділ, на кожне відділення, желательно Starlink, то що розкидане все.
Пристрій допомогли купити волонтери Полтавського батальйону небайдужих за гроші, зібрані під час благодійних заходів.
Це кошти зібрані на акції наші, яку ми проводили біля Свято-Успенського собору. Заплановано було ряд заходів. Це і екскурсія на дзвіницю, яку проводив владика та наші гіди, також вистава, яку ми показували, і, звичайно, що наша благокава. Ми закупили Starlink і сьогодні передали його нашим захисникам, які стоять шістнадцять кілометрів до кордону. І це така достатньо небезпечна точка.
Одна із таких якби родзинок цих заходів – це була екскурсія в Успенському соборі і на дзвіницю собору. Дзвіниця – це пам'ятка вісімнадцятого століття, єдина, яка збереглася ось тут на Івановій горі. Ми ще до ковіду обладнали там оглядовий майданчик. Ми спромоглися провести декілька екскурсій в той день, коли було все це організовано. Одну з них проводив я, далі проводили професійні екскурсоводи наші полтавські.
Під час благодійних заходів зібрали сорок вісім тисяч гривень, за які купили дві системи супутникового зв'язку, розповіла Наталія Гранчак. Першу передали п'ятого липня для бійців у Запорізьку та Луганську області. За словами голови волонтерської організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталії Гранчак, від початку повномасштабної війни волонтери фонду передали військовим шість систем супутникового зв'язку «Старлінк».
Ніколи не ставили собі пріоритетом збирати старлінки. В основному ми збираємо на квадрокоптери та на тепловізори, тому така невеличка цифра, але коли люди звертаються, ми відповідаємо на цей запит. Ми зібрали за час заходу тридцять шість тисяч і на другий день дозбирали дуже швиденько необхідні ще дванадцять тисяч.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.